Всім привіт! Прийшов я в свій садочок. Садкові вже буде сім років. Хочу подивитися, чи треба обрізати. Ну, тут незброєним оком видно, що треба обрізати дерева, бо за рік так повиростали, що йолки-палки. Тут в мене і яблуні є, і черешні є. А де місцями пропало, це двохрічки. Теж сам защіплював яблуньки. Черешеньки, це теж двохрічка. За два роки як вимахала. Бачите, який садочок. Позаростав, звісно. Весною я його не обрізав. Думаю, на осінь обріжу. Треба пообрізати, покультурити цей садочок, щоб було гарно. Красота. Там черешні ряд. Є одна яблунька, дві щепи прийнялося. І на яблуні <clears throat> з одної сторони <laughs> білі яблука ростуть, <laughs> з другої сторони червоні. Ось ось так. Так само тут, бачите, так само дві щепи прийнялося, так і залишив, дві яблуньки росте. Два сорти яблук. Ой Боже. Не знаю, яка чому. От дивіться, всі яблуні саджені одночасно. Це шість років назад, п'ять чи шість років назад садив. Одні вимахали, йолки-палки, а є яблуньки маленькі. Чого вони не ростуть, Бог його знає. Це двохрічка, тут пропала яблунька. Там черешенька пропала, то досадив. То треба буде підв'язати і окультурити. Дивіться, які яблуньки. Тут заросше, звісно, капець. Черешні в мене попалися, бомбезні. Черешні теж защіплював. Це ж разом защіплював черешні. Дивіться, які черешні. Високі. І яблуньки. Є більші, є менші. Ну, ця черешенька пропала, вона тільки в тому році відновилась. Росла вона, засохла. Центральний стовбур засох. Осталася одна гілячка, яка пішла в рост. Слава Богу, відійшла. Ось так виглядає садок. Треба буде ще поприбирати, понаводити порядок. Черешні.
Дивіться. Це папіровка. Як дерево сформувалось, сформувалось саме. Всі гіляки доверху. Папіровочка. Ой, є робота. Капець. Це теж яблуньки. Дивіться, бачите, яблунька двохрічка вже два метри, більше двох метрів. А тут сидить, не хоче рости. Ну і тут маленьке. Не йде чомусь воно. Тут також дворічка, черешні. Ну і яблуні це треба почистити, вона вже так заросла, що це капець. Тут хоч бери бензопилу і бензопилою їх чисти. Ось так виглядає садок. Почистим по білим стовбурі. Побачите, яка буде красота. Оце друга половина садка. Так само позаростали за рік. Треба буде обрізати. Дуже смачні яблука. Це у нас папіровка. І то перше яблуня папіровки. Далі йдуть різні опа, сорти. А це в мене абрикоси. Тут у мене тут росте чотирнадцять абрикосів. Ось так вони виглядають. Так само садилися разом. Велика яб... не яблунька, а великий абрикос. А ці чомусь так медленно ростуть. Може, сонця їм не вистачає. Бачите, ще стільки пропало. А тут свята святих. Тут я защіплював колись і садив яблуньки, черешні. Ще навіть в мене є яблунька є, ще, що прийнялася. Треба пересадити. Сливки є. Сливка. Тут то пішло у нас корінця, це ні, це дичка. Ну там все защіплював я черешню. Ну, не вийшло. Не знаю чому, але не прийнялася ні одна черешенька. Що в нас ще є? Яблунька є, яка прийнялася. Да, да, це щепа. Ну тут хтось зламав. Ще одна яблунька є. Це все сливки. О, і ще не молочена соя.
Листопад місяць і не можу знайти комбайна, щоб змолотити сою. Маю п'ятнадцять соток сої. Ось так виглядає мій садочок. Це я садив все, всі яблуньки, всі сливки, що на мене є черешня, защіплював. Це все сам робив. А в дворі, в дворі, в дворі в мене є ще один сад. Ось цьому вже десь вісім чи дев'ять років. Подивіться, радочками все посаджено. Ширина два з половиною метри. Ну, два з половиною метри маловато. Тоже треба буде пообрізати зараз на осінь. Привіт. Рос. Ось так. Ось так виглядає сад. О, дивіться. Рядочками все росте. Вообще бомба. Ракета. Да. Є яблуні, які пропали в цьому році. Не знаю чому, була яблуня. Почала сохнути, думаю, обріжу. Нехай пагони дає знизу. А не так сталося, вона повністю засохла. На слідуючий рік треба буде чи на осінь посадити яблуньку. У мене ще є що садити. Ну, це вже ще поїду всаджував, бо теж почали пропадати. Не знаю, в цьому кутку пропадають яблуньки. Дивіться, тут теж защепив я яблуньку. Це була дичка. Почав фокусуюся. Не хочу фокусуватися. Ось яблунька. Одна віточка прийнялася, одна засохла. Бачите, яка вимахала за рік. Будемо бачити, що за яблука будуть. Ця яблунька теж посадив. Видно, дві щепи прийнялися. Будемо бачити, що за яблука. Якщо хороші сорти, то будемо вставляти дві щепи. О, шампур знайшов. Звідти діли шампур. Ну, ось так виглядає. Це малина, що родить два рази в рік. Класна малина, але вже не, немає. А ні, ще є бубки.
Ось мотоблок, який стоїть в мене мертвим грузом, в принципі, я ним не користуюсь. Зацініть, тільки бардачки зробив. Лайфхак, у кого є лишні каністри. Ну і що ще є в мене? Ну, черешня. Це бомбезна черешня, великі червоні черешні. Ось так воно виглядає. Теж треба буде на осінь обрізати. Ну все, в принципі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо є питання, пишіть в коментарях. В коментарях. Всім пока.